Великому посту, що нині вже триває, передувало особливе богослужіння. Свята Церква називає його чином прощення. Під час вечірньої змінюються не лише вбрання священнослужителів, які зодягаються в темне облачення, а й самі храми. Минулої неділі в трапезній церкві Києво-Печерської лаври вечірню очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Архіпастир звернувся до вірян зі словами настанови та за православною традицією попросив прощення в усіх присутніх, як і зробив це кожен, хто хоче вступити у піст із доброю душею та чистим серцем. Перлиною православних богослужінь, що звершувались на тижні, був, звичайно ж, покаянний канон преподобного Андрія Критського, який читали у храмах під час Великого Повечір'я. Про сам канон ми вже розповідали на початку нашого випуску, тож наразі про те, як читався канон Андрія Критського під час богослужінь священноначаллям нашої церкви. Блаженніший митрополит Онуфрій розпочав читання першої частини канону в трапезному храмі Лаври. А на другий день молився разом із парафіянами та насельницями Київського Свято-Покровського жіночого монастиря та нагадав усім, що піст для християнина не має сенсу без смирення і молитов. У середу архіпастир очолив покаянний канон у головному храмі столичної Флорівської жіночої обителі, однієї з найстаріших у Києві. Блаженніший владика згадував приклади біблійних історій зі Старого та Нового заповітів, які мають стати настановою для істинних християн. Традиційно покаянний канон Андрія Критського читається 4 дні. У понеділок першої седмиці Великого посту, керуючий справами нашої церкви, ректор Київських духовних шкіл митрополит Антоній звершував богослужіння із читанням канону в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Бог создав и веки, и соедини себе человеческое естество.
Звертаючись до майбутніх пастирів, високопреосвященний владика нагадав про їхню високу місію та закликав зберігати мир у душах. А наступного дня митрополит Бориспільський і Броварський Антоній відвідував Свято-Преображенський чоловічий монастир у Княжичах, що належить до керованої ним Бориспільської єпархії. Під час читання покаянного канону владика Антоній згадав про житіє подвижників віри Христової, яке має стати прикладом для багатьох сучасних християн.
А в трапезному храмі Лаври, де керуючий справами нашої церкви очолював богослужіння з читанням канону святого Андрія Критського на третій день Великого посту, лунали тропарі, сповнені глибокого релігійного змісту. Вони спрямовані на подолання гріховного стану душі та закликають вірних до спасіння. Звертаючись до всіх, хто молився за богослужінням, митрополит Антоній наголосив, що Великий піст, як духовна весна, має стати шляхом очищення і благочестя. Великий покаянний канон Андрія Критського, покладений в основу всіх богослужінь цього тижня, читали в усіх православних храмах. Нагадаємо, що більш як 1300 років Свята Церква завдяки саме цьому твору відкриває нам силу та глибину покаяння. І ще про одне з унікальних богослужінь, що звершується лише під час Великого посту. Це літургія передосвячених дарів. Назва її походить від традиції упродовж Святої Чотиридесятниці здійснювати за богослужінням причастя заздалегідь освяченими дарами, а саме хлібом, що символізує тіло Господнє. За канонами Православної церкви такі літургії розпочинаються у перший тиждень Великого посту. Першу літургію передосвячених дарів у Києво-Печерській лаврі звершив предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння відбулося в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських і проходило за участю керуючого справами церкви митрополита Антонія, вікарних архієреїв, священнослужителів Київської митрополії та насельників монастиря. Такі богослужіння відправлятимуться щосереди та по п'ятницях.
Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній зустрівся з представниками Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів. Спілкуючись з гостями, владика Антоній зауважив, що зараз, коли на сході України точаться бойові дії, Українська православна церква робить усе можливе, аби не допустити перетворення військового конфлікту на міжконфесійну війну. Нині діють церковні програми гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям. При монастирях та храмах відкриті притулки для мешканців Донбасу. Також УПЦ продовжує дбати про українських військових. В зоні АТО повсякчас знаходяться семеро священників. Відправляються вантажі з речами першої необхідності. Але є і сумна статистика. Через бої у Донецькій та Луганській областях зруйновано 9 храмів. Майже 70 понівечено, троє священиків загинуло. За словами митрополита Антонія, олію в вогонь підливають випадки силового захоплення парафій, дискримінаційні рішення можновладців щодо Української православної церкви.
У відповідь спеціальний представник Міністерства закордонних справ Нідерландів з питань східного партнерства пан Дірк Ян Коп зауважив, рівне ставлення до всіх, особливо до релігії, це одне з головних європейських цінностей. Відтак з насиллям потрібно боротися. У бесіді з владикою Антонієм гості з Нідерландів підкреслили, що українці є дуже релігійною нацією і потрібен певний час, аби Європа усвідомила, церква може пришвидшити процес розв'язання конфлікту в Україні. Українська православна церква продовжує збирати і відправляти гуманітарну допомогу для мешканців Донбасу та українських військових. Цього разу з благословення митрополита Бориспільського і Броварського Антонія вантаж формували у Переяслав-Хмельницькому, що на Київщині. Волонтери громадських організацій міста, парафіяни приносили продукти до Свято-Троїцького храму, де настоятелем архімандрит Ніл. У пакунках переважно цукор, крупи, соняшникова олія, солодощі. Місцеві священники розповідають, це вже четверта поїздка в зону АТО. Везуть вантаж два батюшки – отець Геннадій та отець Максим.
Подзвонили волонтери з Маріуполя, дуже потребують допомоги біженці із тих сіл, де нещодавно велися бойові дії, Широкине, Комінтерново, оце з цих районів, там декілька сіл, їх фактично знищили, зрівняли з землею, і люди фактично опинилися на вулиці.
Перед від'їздом у храмі відслужили молебень, аби подорожуючі цілими і неушкодженими дістались пункту призначення. Після молитви священнослужителі завантажили всі продукти в автомобіль. Кажуть, тут пару сотень кілограмів харчів і одразу в путь, щоб не гаяти часу. В Ізюмському храмі на честь Пещанської ікони Богородиці зібрали гуманітарну допомогу для мешканців Авдіївки Донецької області. Перед відправкою вантажу у церкві відслужили молебень за мир в Україні.
Духа спешно произвести, Господу помолимся.
Гуманітарку зібрано силами підприємців Ізюма. Загалом 8 тонн продуктів. В цих коробках переважно крупи, цукор, засоби особистої гігієни.
По благословенню Високопреосвященнішого Єлисея, архієпископа Ізюмського та Куп'янського, вже неодноразово збиралась гуманітарна допомога для переселенців та тих, хто проживають в зоні АТО. При підтримці ізюмських підприємців було придбано близько 8 тонн гуманітарного грузу, в який входять продукти харчування та засоби гігієни.